Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, хотів би попросити вас підписатися на канал, поставити лайк, коментар, прокоментувати, як вам взагалі. Можливо, щось хотіли додати, змінити. Я обов'язково читаю всі фідбеки для того, щоб покращити е, свою нову рубрику. Отже, поїхали по євро. В принципі, зараз євро знаходиться в можливій точці е, шорта. От, але е, не подобається якась певна зупинка, тобто піджаття. Е, і якщо це буде консолідація, то взагалі тут є дуже великі шанси того, що е, перед тим, як піти у шорт, вони спочатку будуть віддавати дану зону. Тому е, я би тут брав шорт тільки після певного підтвердження на ел те еф. Е, аналогічна ситуація по е, фунту. В принципі, вони зараз е, йдуть однаково. Почекав би якогось певного підтвердження на ел те еф перед тим, як ставати в шорт. У противному випадку можуть віддавати дану зону. Австралієць уже почав віддавати дану зону, тобто, в принципі, як і вчора говорили, що саме австралієць може пробити даний рівень. От, і тут консолідація вже така, видно, що йде невеличкий order flow. Якщо ми там зайдемо навіть на п'ять або п'ятнадцять хвилин, то поки таке шортити не варто. Тобто, якщо ми бачимо якусь певну зону і до неї йдуть прям такою консолідацією, яка переходить в order flow, то, скоріше за все, тут буде пробой. сі пі п'ятсот. сі пі п'ятсот після вчорашньої невеличкої провокації, як і говорили, також зберігає свій order flow і збирається йти вгору на п'ять шістсот п'ятдесят, п'ять шістсот сімдесят два. NASDAQ аналогічно. В принципі, сьогодні можна подивитися по ним лонги. Ось якимось, наприклад, ось таким чином. Ну, от, або вже, наприклад, після віддачі даної зони. От, після того, як віддадуть цей рівень дев'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят сім, потім знову можна спробувати на тесті взяти лонг. Або таким чином, більш ризиковано, або вже після віддачі хая. Золото. Золото, скоріше за все, продовжить свій рух, order flow. Тому, ну, я поки не торгую. Ми знаходимося на хаях, хотілося якоїсь певної відмальовки по золоту. Скоріше за все, у нас може взагалі тут чекати якийсь певний розпил, от, в дві сторони, тому я поки тримаюся в стороні.
Нафта. Нафта, в принципі, також по сценарію вчора продовжила свій рух вгору. Дуже цікава точка тут була на п'ятнадцяти хвилинках. От, і далі, далі, в принципі, росте, росте і десь на свої тейки на сімдесят дві, на сімдесят два долари за барель. Тобто сьогодні, я думаю, що можна спробувати розраховувати хоча б на сімдесят один тридцять два. Далі, крипта. По біточку у нас, в принципі, стався в понеділок певний, скажімо, певна маніпуляція, певний шорт. І зараз важливо те, що вони утримують важливу зону по order flow, яка у нас була, от, і показують звідси якийсь рух. Тобто, ну, в принципі, в цілому вони можуть спробувати ще задьорнути на ось цю ліквідність. От, але в цілому, я думаю, що, скоріше за все, ми на цьому тижні побачимо далі лонги. От. Сьогодні у нас є певні новини, треба це враховувати. От. І сьогодні по канадцю у нас дуже багато новин. І сьогодні також о третій тридцять Retail Sales. Тому, друзі, приймаємо це за увагу, поширюємо відео. Всім бажаю удачного і гарного торгового дня. Не забувайте, якщо у вас є якісь питання, ви можете мені задати, написати, я на всі, на всіх них буду відповідати. Ось, тому всім ще раз бажаю гарного дня і на зв'язку.